Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку бізнесмен Віктор Корсак, фундатор Музею сучасного українського мистецтва Корсаків. Вітаємо, пане Вікторе.
Добрий день.
Пане Вікторе, знаємо, що ви готуєтесь до потужної мистецької імпрези і в Луцьку маєте намір встановити світовий рекорд. Розкажіть більше про цю імпрезу.
Ну, <laughs> світовий рекорд – це наслідок нашої діяльності має бути, тобто ми зовсім за його не боремося, це просто е, як результат. Е, ідея в тому, щоб е, задати якийсь новий тренд в сучасному мистецтві, тобто ми хочемо інтегрувати мистецтво у реальний виробничий е, процес. Раніше, ну, це робилося там на якихось таких тимчасових акціях, івентах, на бієналі, а ми хочемо на постійній основі це зробити. А вже в рамках цього проекту буде, це буде зала п'ять тисяч квадратних метрів і буде створена найбільша в світі картина живописна, дві тисячі квадратних метрів, це двісті метрів на десять метрів. Ну, це один аспект, а другий аспект – це, що за цим процесом можна буде спостерігати, як е, твориться це полотно, бо воно буде творитися півтори, півтора року десь орієнтовно. І це надзвичайно цікаво дивитись, як щось народжується.
Тобто цей проєкт, він буде створений в вашому музеї, так, коли розпочнуться ці роботи, хто, хто малюватиме, чи це буде один художник, чи це будуть різні майстри, багато, чи хтось може долучитися?
Один. Дивіться, проект стартує з акції «Народження народження», ми його називаємо, то, що назва проекту «Космогонія». Проект передбачає, ми хочемо дослідити в цій роботі думки різних людей, які є на нашій планеті, про те, як створювався світ, як він рухається, і куди він іде, куди він іде і чим це все закінчиться. І ми, відповідно, хочемо показати якесь своє бачення. Проект буде створювати картину, самомалюватиме Петро Антип, це такий знаний український художник, скульптор. Він буде сам її робити, цих дві тисячі квадратних метрів, але в рамках цього проекту будуть різні такі арт-івенти, будуть конференції, форуми, будуть якісь інші імпрези, будуть інсталяції. Тобто, ну, це п'ять тисяч квадратних метрів, і там буде багато чого цікавого, крім того, що буде організований виробничий процес.
І, пане Вікторе, ви згадували про те, що можна буде спостерігати за цим процесом, то і це можна буде робити безпосередньо в музеї, чи це, можливо, буде якась онлайн-трансляція, так?
Вона буде і онлайн, і безпосередньо в музеї. Тобто можна прийти, у нас там буде система переходів, така, вона вже почала збудуватися, і, бо це ж висота десять метрів, і з висоти десь п'яти метрів можна буде, ну, ходити, дивитися е, за самою роботою, за тим, що створено вже, і за тим, як воно створюється.
Пане Вікторе, а це якась абстрактна робота, чи там будуть якісь реальні персонажі, чи є якісь ескізи вже?
Так, звичайно, є ескізи. Дивіться, вона буде побудована таким чином, вона буде е, мати так би три основних частини. Одна частина, це двадцять чотири метри, це буде початок, тобто це як воно все почалося, різні бачення. Друга частина – це як воно розвивалося, і третя частина – майбутнє. І е, там е, буде і фігуратив, буде і абстракція. Десь орієнтовно буде ця картина велика складатися з триста е, ну, картин невеликі, тобто фрагментів, скажімо так. І кожен фрагмент, він буде самодостатнім. Е, тобто там буде якась сцена або частина сцени. Тобто е, ми хочемо цю е, роботу, можливо, в перспективі е, виставити на якийсь аукціон, і щоб її могли купити, ну, не просто цілою хтось, бо це складно, щоб хтось таку роботу придбав, її нема де в світі експонувати толком, а її можна буде продати частинами, причому частину значну коштів ми хочемо віддати на благодійність цієї роботи, а нам є куди віддавати. От, і отак воно буде.
Ну і таке, можливо, провокативне запитання, чи переросте кількість у якість? Тобто, от е, наскільки, наскільки ця картина матиме вартість мистецьку?
Художню, художню цінність, так?
Так.
Ну, дивіться, ми взагалі живемо за правилом, і взагалі професіонали всі живуть за правилом, що ми або робимо все якісно, або не робимо нічого. Тобто про неякість навіть можна не говорити, це буде шедевр.
І народження шедевра розпочнеться вже в цю суботу, так?
А в суботу в п'ятій годині буде оцей момент істини, таїнство першого мазка його називають. Тобто, приходіть, запрошую. Буде дуже цікаво. Тому що спостерігати за тим, як митець створить, ну, це ти стаєш причетним до чогось великого, в тебе якийсь виникає свій новий психоемоційний досвід, він тебе надихає, відкриває щось тобі нове, і ти можеш десь в тій галузі, в якій ти працюєш, вийти на інший рівень, щось там, ну, це довга історія розказувати, ну, так мистецтво працює.
Мгм. Ну, пане Вікторе, я так розумію, ви плануєте, що пан Петро Антип буде працювати протягом трьох тисяч годин, щоб встановити цей рекорд, а чи будуть в нього вихідні, і коли він буде працювати? Адже, ну, знаємо, що митці працюють тоді, коли на них сходить муза, чи це буде вночі, чи вдень, чи є якийсь графік?
Ну, дивіться, так, дивіться, теж ситуація така, це насправді півтора року це більше, ніж три тисячі годин. Тобто це десь він буде, що він же ж і зараз працює, він вже, ми два місяці готуємо цей проект, тобто готуються ескізи, це, а це три тисячі годин, протягом яких ви можете спостерігати, як митець працює над створенням безпосередньо цієї біля роботи.
Угу. Ага.
Він ж працюватиме і в інших місцях. А на рахунок музи, я взагалі вважаю, що муза – це розкіш, і <laughs> таки більшість, хто щось зробив в тому житті, вважає натхнення, це, ну, це буває часом, але це таке не завжди, тому просто треба працювати.
Золоті слова. Віктор Корсак, бізнесмен, куратор проєкту «Космогонія», був гостем громадського інтерактивного телебачення і Радіо один. Дякуємо вам за ці коментарі.
Дякую вам.